Вітаю, друзі! Мене звати Світлана, я займаюся клітинним харчуванням, все замовляю сама особисто. Хто бажає придбати клітинне харчування, є в наявності, є імунокод, дуже чудовий спосіб для зміцнення імунітету. Навіть якщо ви захворіли, то набагато швидше ви одужаєте. Чудова суміш, склад просто потужний, просто бомба. Також є Л8, хто бажає придбати. Все швидко, безпечно та надійно, 30 капсул. За номером телефону ви можете у Viber дати запит. Я чекаю на ваші замовлення в себе в Viber. Також біла капсула сон можна придбати окремо 30 капсул, приймати за півгодини до сну. Хто бажає, є в наявності. Запрошую до вибору, запрошую до себе обирати ЛВ8 клітинне харчування.